Чи зверталися сюди?
Ми були, ми просто були зорвані сюди, лише були як підтримка С Н С якраз. Десь ще хвилин десять.
Я ж правильно я наскільки знаю, різниця між українською церквою і християнським народом. Так, правильно. От, українською. Дякую, тоді зараз ми підійдемо до вас. Кажете, що ми Дякую, я вас. Олена, окей.
Е, так, ми тут вже згортаємося. Сюди ми були, <clears throat> нас сюди попросили приїхати ДСНСники, ми були, реагували в центрі, і сюди нас попросили на другу точку для підтримки Д С, наших рятувальників. Е, тут наша загалом була задача – це розгорнути мобільний теплопункт, щоб у рятувальників була можливість тут випити чаю, кави, перепочити і трішки зігрітися. І якщо потрібно, вони також можуть звернутися до нас за домедичною допомогою.
Нині ми перебуваємо у самому костелі Святого Миколая, біля цього знаменитого вітража, яким раніше милувалися кияни. На жаль, ворожі ракети понівечили його, і от нині ми можемо побачити, як національна пам'ятка, національна, національна пам'ятка культурна, історичного значення, яка була збудована ще у двадцятому столітті, нині є зруйнованою. Ці вітражі є досить, досить історичними, вони є дуже-дуже важливими як для прихожан, так і для настоятелів. Тому, щоб поговорити про це більш детально, ми можемо поговорити зі священниками, зокрема, можемо поговорити з єпископом Віталієм Кривицьким. А також до нас долучиться зараз отець Павло Вишковський, це настоятель парафії костелу Святого Миколая. Вітаю вас, отче.
Чи могли б ви, будь ласка, трохи детальніше розказати, як ви саме дізналися, що е, сюди, як ви сьогодні зранку дізналися, що тут, на жаль, така сталася е, трагедія? Чи були люди на цей момент у костелі, чи ніхто не постраждав?
Насправді про це може більше сказати отець настоятель, бо був в той час на цьому місці. Я був на іншому державному заході і тому дізнався вже після його закінчення. Дізнався і ну, торкнулося мене сьогодні це як людина, яка живе в Києві, українця, для нас всіх боляче, що будь-яка рана завдається для наших міст, для нашого народу. Але особливо, звичайно, мене торкнулося, що це заділо наш храм. Храм, який без того, ми називаємо його багатостраждальний. Сьогодні, як ми бачимо, він постраждав ще більше.
Отче Павле, чи можна, будь ласка, вас попросити до нас підійти? Ви були в цей момент, в момент, коли а, падали уламки, ви були тут, в костелі?
Ні, я був в нашому монастирі, це поряд. Ми живемо в дванадцятиповерховому будинку. Тут був інший священик з вірянами, які молилися, але там, де я був в себе, ми чули, якби два рази цей аж будинок захитався. Тобто вибухова хвиля була дуже міцна, дуже сильна. І відразу, звісно, я почав телефонувати, що, що тут. Тут було важко прийти відразу сюди, тому що все було оточене, теж наші служби спрацювали дуже швидко. Тут було багато диму, вогню, звісно, в цій будівлі, що тут була неподалік. Але вдалося піти через задній двір. А тут, звісно, настоятель з вірянами, яких було близько, священик з вірянами, яких було близько двадцяти осіб, вони звершували святу месу, так як завжди, але в нижньому приміщенні храму. Ми зазвичай, коли є такі ситуації, також сходимо в нижню частину святині. Тут теж приходять поряд діти з музичної школи, люди, які навколо, особливо тоді, коли є небезпека чи коли є повітряна тривога.
А ще хотіла запитати, що буде надалі з відновленням храму? Хто вже сьогодні приїжджав з цього приводу сюди? Чи приїжджали відповідні установи і представники відповідних установ?
Так, нещодавно е, приїхали відповідні установи. Е, це, між іншим, е, ну, в першу чергу хочу сказати, що приїхав наш єпископ Віталій Кривицький. Е, як тільки міг, е, вже телефонував і посол Ватикану, був посол, амбасадор Польщі, е, з посольства Швеції, е, але також був, була представниця Мінкульту, були представники з культурної спадщини.
Були представники з ЮНЕСКО. Чи буде допомога, не знаю. Ми самі тільки зараз отримали дозвіл, щоб прибирати це все, тому що люди ходять, топчуть. Також було внизу в храмі багато скла на підлозі, отже, прибирали. В першу чергу потрібно буде заклеїти вікна, і єдиний, хто запропонував допомогу, це благодійний фонд «Рокада», який надасть нам просту плівку, щоб тимчасово заклеїти, адже тут є богослужіння післязавтра буде шість святих мес в храмі. Ми тут знаходимося, де досить сильно віє, ще немає снігу, але заповідають знову ж морози і сніги. Отже, Отже, чекаємо на щось, що особливо на якийсь дозвіл, щоб тут було відповідно закрито.
Чи варто розраховувати на відновлення вітражу найближчим часом?
Дивіться, це питання до Міністерства культури, яке обіцяє нам вже тридцять три роки повернення костелу. І останніх три з половиною роки ми також чекаємо на подвійні обітниці виконання меморандуму, тому що останнє не було виконане ще від першого травня. Звісно, держава не має коштів, щоб відбудовувати таке, але теж не має відваги, щоб повернути костел його законним власникам парафії, яка могла би хоч щось робити для його порятунку.
Я вам дуже вдячна за те, що ви нам роз'яснили трохи і е, висвітлили ситуацію, яка відбувається. Хочу ще показати нашим глядачам ще раз сам вітраж. Ми бачимо, що уламки посипалися буквально е, на підлогу, і тільки зараз, як нам зазначив е, настоятель костелу, тільки зараз їх дозволили прибирати. Насправді масштаби того, що сталося, досить таки великі, дуже багато не вистачає скла, вітражі є історичними, і ми знаємо, що сам костел постійно на етапі реконструкції, він потребував постійного ремонту. Нині ситуація, ми бачимо, погіршилася. Позаду через вікно ви можете бачити ще зруйновані будівлі, з яких ми вмикалися та про які розповідали сьогодні зранку. Нині внизу і досі тривають роботи з розчищення і прибирають комунальники наслідки. Така от нині ситуація в, в самому костелі. Я нагадую ще раз, що це історична пам'ятка національного значення. Почули трохи про її відбудову. Будемо сподіватися, що якнайшвидше костел відновлять.